Всього 9 книжок мені вдалося прочитати за сезон весна-літо. Почну з Марка Твена, з його пригодами Тома Сойєра. Почала читати її ще взимку, але розпрощалася у березні, тому буде номером 1 у цьому списку. До речі, аудіокнигу можна послухати на каналі «Світ казок». Друга книжка – це «Тягар пристрастей людських». Роман англійського письменника Вільяма Сомерсета Моема. Ой, це був ще той тягар. І після прочитання я відчула реальне полегшення. «Води слонам». Авторка Сара Груен. Ця книга цікава тим, як через непередбачувані обставини може змінитися життя людини, приводячи до несподіваних пригод та знайомств. Одразу ж після прочитання переглянула одноіменну кінострічку 2011 року з улюбленою акторкою Різ Візерспун і Робертом Паттінсоном у головних ролях. Номер 4.
Treasure Island, the story which thrilled 200 million readers throughout the world.
«Острів скарбів» Роберта Луїса Стівенсона. Її теж можна послухати на каналі «Світ казок». П'ята книжка Елізабет Гілберт «Природа всіх речей». Прочитала її за місяць, хоч досить таки товстенька.
Phileas Fogg. Fogg. The adventurer.
Наступна, шоста у списку, ще одна класика світової літератури «Навколо світу за 80 днів» від Жуля Верна. На каналі тепер є і ця аудіокнига. Сьома книжка «Мандрівний замок Хаула» Діани Вінн Джонс.
From master filmmaker Hayao Miyazaki of a young woman transformed by a mysterious curse.
No, that's really me, isn't it?
Номер 8.
Life's so light. It's like an outline we can't ever fill in or make any better.
«Нестерпна легкість буття». Автор Мілан Кундера. Номер 9. Френк Баум. Чарівник країни Оз.
I am Dorothy.
I'm not afraid of her.
I'll see you reach the wizard.
Ось такий в мене вийшов список із 9 прочитаних книг та декілька екранізацій, які, як на мене, було б цікаво переглянути. Список книг і фільмів в описі до відео.
Oh, my!